Я знаю, як кожен ютубер чекає моменту, коли підключить монетизацію на каналі і нарешті почне заробляти гроші. Але я вас розчарую, не всі це зроблять і причин є декілька. Одна із них – неправильно подана заявка на підключення монетизації. Через це ви просто не зможете заробляти гроші на Ютубі. Якщо хочете зробити все правильно, додивіться це відео до кінця, я покроково все поясню і покажу. Почнемо з того, що подавати заявку на підключення монетизації, ви маєте виконати декілька умов, які: перше, на каналі має бути 1000 підписників і неважливо, з яких відео вони прийшли, довгих чи YouTube Shorts. Друге, мати 4000 годин переглядів на довгих відео за останні 12 місяців або 10 мільйонів переглядів на YouTube Shorts за останні 90 днів. Уточняю, години переглядів, які набралися з YouTube Shorts, не рахуються в умову 4000 годин переглядів. Третє, вам потрібно мати правильно створений Google AdSense, де мають бути всі ваші правдиві дані, там підключена валютна карта будь-якого банку і правильно заповнена податкова форма. Дуже часто багато початківців опікаються на цьому і через це не можуть заробляти, тому що у кожного там свої нюанси, хтось проживає за кордоном, комусь ще немає 18 років, хтось колись там створював і забув де і так далі. Тому я створив закриту телеграм-групу «Кладязь ютубера», де поділився з учасниками відеоінструкцію, як потрібно створювати якісно Google AdSense. Там навіть є мій авторський курс по Ютубу і ще безліч відеоінструкцій по Ютубу та нейромережам. Ця група вже багатьом там зекономила дуже багато часу і допомогла почати заробляти гроші в Ютубі. Кому цікаво, я посилання залишу в коментарях і в описі до цього відео. Четверта умова – це не мати ніяких порушень на каналі. Якщо ви не знаєте, як ви можете порушувати правила Ютуба, тоді подивіться ось це моє відео. Тут я все детально розповідаю про це. Про умови я вам розповів, а зараз давайте я вам покроково покажу, як потрібно подавати заявку на підключення монетизації. Заходите на свій канал, зліва є розділ YouTube Studio, потім дохід. Далі побачите три пункти, що потрібно зробити. Перший – це коли ви вже набрали там 1000 підписників і години перегляду. Другий – потрібно підключити двохетапну перевірку. Ось тут натисніть «Увімкнути» і коли виб'ється ось таке вікно, натисніть «Продовжити». Далі впишіть там пароль до свого аккаунту і після цього номер телефону. Коли все правильно зроблено, виб'ється ось таке вікно. І як бачите, другий пункт виконано. Переходимо до третього. Хто вперше це робить, можете почитати правила, вам це, повірте, буде дуже корисно. Коли почитали, закрийте це вікно і натисніть докладніше про подачу монетизації. Тут все детально розписано, навіть є посилання на створення Google AdSense. Якщо ви його маєте, виходите звідси і гортайте вгору і натискайте на кнопку «Подати заявку».
Але на цьому ще не все. Після натискання є ще три кроки. Крок перший. Вам потрібно дати згоду. Крок другий. Зареєструватися в Google AdSense. Натискаєте, і тут є варіанти вибору. Так, у мене є Google AdSense, ні, не знаю. Я виберу так, у мене є, і натискаю. Потім потрібно ввести аккаунт, на якому є Google AdSense, і пароль. Таким чином YouTube канал буде там зв'язано з AdSense. Далі натисніть "Налаштувати обліковий запис" і перейти в YouTube. Обновляйте сторінку, як бачите, друга умова виконана. Залишається чекати, коли буде виконана третя умова. Це вже модератори YouTube перевірять ваш канал. Це може зайняти від декількох годин до 10 днів. Результат ви отримаєте як сповіщення на каналі або на пошту. Коли буде все окей, ось прийде ось таке повідомлення. Все, колеги, я вам показав, що потрібно робити, щоб підключити монетизацію на канал. Якщо вам відео сподобалося і було корисне, тоді буду вдячний за підписку на канал і коментар. І не забудьте поділитися з тими, кому це відео буде корисне. Бажаю всім легко завжди отримувати монетизацію на своїх каналах. Успіхів вам!